Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Моя дитина гризе нігті». Представте собі таку ситуацію. Ви помічаєте, що дитина постійно тримає палець у роті. На це звертає увагу і вихователь. Що ж нам порекомендує психолог? Давайте уважно послухаємо.
Нігті гризуть ті, хто зазнає стресу. Така поведінка з часом стає звичкою. Важливо знайти причину стресу. Зміна дитячого садочка, ви часто караєте дитину і шльопаєте по сідницях, поява новонародженого в сім'ї і скорочення часу, який ви приділяли старшій дитині. Значення має все. Придивіться.
До уваги рубрика «Шкідливі поради». А ви покарайте дитину щоразу, коли помітите, що вона гризе нігті. Подруга вам порадила хороший спосіб – намазати пальці гірчицею або купити спеціальний гіркий лак. Не баріться, бігом рушайте до магазину і дійте. Налякайте малюка. Розкажіть, що тих, хто тягне руки до рота, не завжди забирає злий лікар. Ха-ха-ха-ха.
Що ж робити? Найважливіше – зрозуміти причину такого явища. Попросіть вихователя поспостерігати, за яких обставин це відбувається, на якомусь із занять, на прогулянці, у разі відмови грати з ним або в садочку таких причин узагалі немає. Спостерігайте вдома за поведінкою дитини. Спробуйте зрозуміти, що змінилося вдома. Не сваріть, не наголошуйте на цьому і не давайте приводу робити вам наперекір. Заборонений плід завжди солодкий. Давайте більше підтримки. Обіймайте, гладьте по голівці, хваліть, радійте за її успіхи. Знайдіть психолога, який сподобається дитині. Він зможе м'яко та акуратно з'ясувати причину, порадить, як допомогти. Доглядати за собою, бути акуратним і чистим – важлива навичка, яка набувається в дитинстві. Читайте казки про це, спостерігайте, як старанно птахи чистять пір'ячко, як кицька кілька разів на день умивається, пригладжуючи хутро язичком. Ви також, як мама-кішка, доглядаєте своє кошеня дитинча, стригти нігті, обробляти краї пилкою, стежити за чистотою та акуратність. Ці звички, можливо, збережуть дитину від того, щоб гризти нігті в майбутньому.
Життєвий досвід малюків невеликий. Вони не завжди можуть зрозуміти, що з ними відбувається, і найголовніше, що вони відчувають. Намагайтеся називати свої відчуття, озвучувати, що зараз відчуваєте і чому. Так ви навчите дитину розуміти себе. Наприклад, ви маєте справи, а дитина смикає вас і заважає. Скажіть, що вам необхідно закінчити роботу, що малюк вас відволікає, тому ви можете розлютитися. Запропонуйте якесь йому заняття і скажіть, що ви обов'язково приєднаєтесь пізніше, коли закінчите свої справи. Це зрозуміліше для малюка, а головне ефективніше, ніж нагримати і піти до своєї кімнати. Розмовляйте про те, як минув день, що було цікавого, що запам'яталося найбільше. Це дасть змогу зрозуміти дитячі почуття і інтереси. А ще навчіть вирізняти щось важливе і ділитися переживаннями. Коли дитина не промовляє, що її турбує, образа або стрес можуть залишити всередині, і вона гризтиме нігті.